Єдність – це коли ми різні, але неподільні.
Єдність – це спільна мета.
Єдність – це взаємна турбота.
Єдність – це солідарність у дії. Єдність – це коли ми стоїмо пліч-о-пліч.
Єдність – це дія, а не лише слово.
Єдність – це спільний крок уперед.
Єдність – це любов до своєї країни.
Єдність – це сила багатьох сердець. Єдність – це коли ми разом навіть на відстані. Єдність – це здатність чути і розуміти. Єдність – це повага до різності. Єдність – це готовність підтримувати.
Єдність – це наша незламність.
Єдність – це спільна відповідальність за майбутнє. Єдність – це підтримка у складні часи.
Єднаймося заради України!